Привіт, малята! Рада вітати вас на занятті з математики. Яка пора року зображена? Так, весна. А чому ви так вирішили? Поясніть. Скільки дерев ви бачите? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять дерев. А скільки пташок? Одна, дві, три, чотири. Чотири пташки. А скажіть, чого більше, дерев чи пташок? Вірно, дерев. А наскільки? Так, на одне дерево більше, ніж пташок. Одна з пташок зозуля. Пригадайте, як вона вміє кувати. А зараз необхідно стільки разів голосно кувати, яку цифру вона покаже. Починаємо. Ой, які ж ви молодці! Діти, а що, звичайно, їдять птахи? Так, зерно, насіння. Давайте кожній пташці покладемо по 5 насінин або зернят. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять насінин. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять зернин.
Назви пташок, які стоять попереду годівнички. Правильно, це голуб та горобець. А яка пташка сховалася позаду неї? Сорока. Роздивись та скажи, що знаходиться попереду тебе, а що позаду. А зараз весняна пальчикова гімнастика. Повторюйте. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Молодці, малята! А зараз необхідно докласти зернятка до годівнички так, щоб на кожній їх стало по 5. Скільки зерняток у першій годівничці? Немає зовсім. То скільки зерняток потрібно покласти? Одне, два, три, чотири, п'ять. Вірно, 5. Скільки зерняток у другій годівничці? Одне, два, два зернята. Скільки додати, щоб отримати 5? Одне, два, три. Так, додаємо 3 зернятка і виходить 5. У наступній годівничці 3 зернятка. Треба додати 2, щоб отримати 5 зернят. І в останній годівничці 4 зернятки. Треба покласти ще одне зернятко, щоб було 5. Діти, давайте пригадаємо, де ми сьогодні подорожували? Так, у лісі. Кому ми допомагали? Пташкам. Молодці, малята! До нової зустрічі!